Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер 5 на 2024 рік. Медична допомога при гострому мозковому інсульті. Перед початком роботи в системі лікар має виконати певні передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Розглянемо схему реєстрації електронно-медичного запису більш детально. За умовами п'ятого пакету підставою для надання послуги є доставлення пацієнта бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, самозвернення пацієнта в гострому невідкладному стані, переведення з іншого закладу охорони здоров'я за електронним направленням або ж переведення з іншого клінічного підрозділу лікувального закладу. Відповідно, в системі під час роботи із записами п'ятого пакету лікар має виконати наступні кроки. Розглянемо схему, коли пацієнт звертається в гострому невідкладному стані, або його доставляє бригада швидкої медичної допомоги, або відбувається переведення з іншого клінічного підрозділу лікувального закладу. Крок 1. Лікар має створити епізод медичної допомоги з типом лікування. Крок 2. Відкрити взаємодію, обрати тип виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару, в якій необхідно зазначити інформацію про діагноз пацієнта та надані медичні послуги згідно вимог п'ятого пакету. Крок 3. Закрити епізод медичної допомоги, попередньо зареєструвавши взаємодію в електронній системі охорони здоров'я. Якщо ж звернення пацієнта є переведенням з іншого закладу охорони здоров'я за електронним направленням, тоді розпочати роботу в системі слід саме з пошуку електронного направлення. Далі беремо направлення в роботу. Крок 2. Відкриваємо епізод медичної допомоги, тип лікування. Крок 3. Реєструємо взаємодію, у якій зазначаємо всю інформацію по пацієнту, а саме діагнози та надані послуги за час перебування в стаціонарі. Крок 4. Необхідно погасити направлення, попередньо зареєструвавши взаємодію в системі eHealth. І крок 5. Завершити епізод медичної допомоги. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер 5 на прикладі послуги даного пакету. Розглянемо випадок, коли пацієнт звертається в гострому невідкладному стані в заклад. Відповідно, по пацієнту попередньо було заповнено всю інформацію по госпіталізації, його прийнято у неврологічне відділення та зафіксовано в палату на ліжко. Для початку нам слід здійснити пошук такого пацієнта. Перейдемо в блок «Стаціонар», скористаємось фільтрацією та будемо шукати пацієнта.
Натискаємо пошук. Обираємо відповідну госпіталізацію та переходимо в електронну медичну карту пацієнта. Пацієнту в системі сформовано стаціонарну карту з відповідним номером. Далі переходимо в розділ взаємодії в стаціонарі eHealth. Натискаємо кнопку «Додати». Перший крок – слід відкрити епізод. Для цього ми у картці взаємодії скористаємось кнопкою «Створити». Відповідно, дата відкриття епізоду, тобто дата госпіталізації пацієнта, а також причина звернення, яка була зафіксована в картці госпіталізації, заповнюється в ці поля автоматично. Нам залишається лише обрати тип епізоду. Обираємо лікування та натискаємо ОК. Очікуємо на реєстрацію епізоду в системі eHealth. Епізод успішно створено, можемо продовжувати працювати з випискою. Обираємо тип взаємодії, виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Дата початку, тобто дата виписки. Також фіксуємо дату закінчення, тобто відображаємо витрати часу на заповнення даної виписки. Вказуємо пріоритет ургентно, оскільки звернення було в невідкладному гострому стані. Місце надання послуг обов'язково зазначаємо, підстава звернення вказуємо самозвернення, результат лікування виписаний з поліпшенням, відділення виписки неврологічне. Далі будемо заповнювати блок «Діагнози». Натискаємо відповідну кнопку «Створити». Основний діагноз пацієнта – інфаркт мозку внаслідок тромбозу. Зазначаємо відповідний код, вказуємо клінічний статус діагнозу вилікуваний, завершений, статус достовірності залишаємо заключний. Для того, щоб відобразити в системі супутні діагнози пацієнта, ми маємо скористатись кнопкою «Додати інший діагноз». Зазначаємо, що у пацієнта гіпертензивна хвороба серця, клінічний статус такого діагнозу можемо поставити активний, статус достовірності залишаємо заключний. І натискаємо «Додати інший», щоб відобразити ще один діагноз. У пацієнта атеросклеротична хвороба серця неуточнених судин. Статус активний, статус достовірності заключний. Натискаємо ОК. Далі в блоці дії ми маємо зафіксувати послуги, надані пацієнту за час перебування його в стаціонарі. Відповідно, фіксуємо ті послуги, які повинні бути зазначені у виписці за умовами п'ятого пакету.
Для цього натискаємо кнопку «Створити». Перше, що слід відобразити, це проведені діагностичні інтервенції. Пацієнту за час перебування в стаціонарі було проведено КТ. Відповідно, зазначаємо код діагностичної процедури. Також ми маємо зазначити заключення. В даному текстовому полі ми можемо прописати текстом, натиснути плюсик, додати в шаблон та використовувати з шаблону наступного разу опис для даного обстеження. Я буду використовувати заготовлені шаблони. Натискаємо «Додати іншу послугу». Далі нам слід зафіксувати ряд фізіологічних обстежень, а саме відповідні коди 96020 – оцінка цілісності шкіри, також слід прописати заключення. Далі додаємо код 96010 оцінка функції ковтання та прописуємо відповідне заключення. Далі додаємо послугу 96021 оцінка догляду за собою та самообслуговування. Зазначаємо результати огляду. Далі ми маємо зазначити проведені консультації з надання реабілітаційних послуг. Зафіксуємо, що пацієнту було проведено консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Натискаємо «Додати іншу послугу». Також вказуємо, що пацієнту за час перебування в стаціонарі було надано психологічну допомогу. Фіксуємо консультацію лікаря-психолога. Натискаємо «Додати іншу послугу». Далі ми маємо обов'язково зазначити консультування логопедом. Для цього заповнюємо відповідний код 95 550 05. Суміжне медичне втручання, порушення мовлення. Натискаємо «Додати іншу послугу». На наступному етапі ми маємо вказати послуги з реабілітації, які були надані пацієнту під час його лікування в стаціонарі. Лікувальна фізкультура м'язи руки. Також було проведено лікувальну фізкультуру все тіло. Натискаємо «Додати іншу послугу». Крім цього, пацієнту в стаціонарі була надана консультація невролога, Також проведено консультацію кардіолога. Було виконано УЗД серця. Заповнюємо заключення для даного обстеження. Також проведено аналіз крові. Обираємо відповідне заключення. Додаємо наступну послугу, це загальний аналіз сечі. Також заповнюємо поле заключення. Додаємо аналіз коагулограма. І також вказуємо заключення проведеного обстеження. Натискаємо ОК. Отже, ми відобразили послуги, які були надані пацієнту за час його перебування в стаціонарі. За потреби ми можемо відкрити діагностичні звіти та процедури і внести коригування по датах та відобразити час та дату, коли фактично було проведено дане обстеження або конкретна процедура. Відкриємо діагностичний звіт по КТ і зафіксуємо, що пацієнту дане обстеження було проведено в день поступлення в стаціонар. Також ми можемо внести зміни в інші діагностичні звіти та процедури відповідно за потреби. Давайте перейдемо в блок «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп» та розглянемо, які категорії послуг нам пропонує система. Ми маємо інформацію про пакет послуг, вартість, а також групу послуг 5.1. Це медична допомога пацієнтам при гострому мозковому інсульті без застосування ендоваскулярних втручань або тромболітичної терапії. Група послуг 5.2 – медична допомога при гострому мозковому інсульті із застосуванням тромболітичної терапії, і 5.3 – це допомога із застосуванням ендоваскулярних втручань. Відповідно, система прогнозує, що наш запис відповідає групі послуг 5.1 без застосування тромболітичної терапії та ендоваскулярних втручань. Єдине, що для того, щоб випадок було зараховано до оплати, нам слід завершити епізод після попередньої реєстрації взаємодії в системі eHealth.
Далі система також підказує нам, що для того, щоб запис було зараховано до групи послуг 5.2, яка характеризується проведенням тромболітичної терапії, у нас відсутні обов'язкові інтервенції у виписці. Якщо ми двічі натиснемо на дане повідомлення, ми побачимо, які саме інтервенції рекомендовано вказати для того, щоб запис було віднесено до даної категорії послуг. Конкретно про ці умови не вистачає інтервенції 96 199 01, яка характеризує введення тромболітичного засобу. Так само ми можемо переглянути, якої інтервенції не вистачає для категорії послуг 5.3. Рекомендовано вказати інтервенцію зі списку, ті, які будуть характеризувати проведені втручання до пацієнта. Відповідно, нам залишається лише закрити епізод, і реєстрація запису за даним пакетом буде завершена. Закриття епізоду ми можемо провести в картці взаємодії, скориставшись відповідним блоком. Натискаємо «Відправити виписку до eHealth», накладаємо цифровий підпис, очікуємо на реєстрацію взаємодії. Консультацію успішно створено, залишається лише підтвердити закриття епізоду. Дата закриття такого епізоду заповнюється автоматично відповідно до інформації, зазначеної у виписці пацієнта. Також ми можемо перейти на вкладку «Епізоди» і впевнитись в тому, що даний епізод було завершено. На цьому реєстрація записів за пакетом номер 5 завершена. Дякую за увагу.